Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Ось так відбувається запакування посилочок наших. В принципі, все в термопакетах, все в два рази скручено, перекручено. 2-3 дні приходить ще мороженим. Тому такі справи. Пакуємо. Зараз треба відправити багатенько-багатенько посилок, тому працюємо. Що ти, Машуха, лежиш, відпочиваєш? Хрокаєш, да? Як тобі тут? Нормально? Скажи нормально. Ти, до речі, моїм підписникам, друзям сподобалась. Кажуть, Василь, не ріж Машку. Машка файна, була б на свиноматку. Не знаю, яка порода в неї, ну, вуха так в неї торчать догори. От зараз як стане. Дуже-дуже вона схожа, знаєте, на велику білу. Спочатку я думав, що моя Пепа велика біла, тому що мені так заявляв власник. Але в Пепи більш вуші якби звисають, як в ландрас, а в цій, бачите, як стоять. Дуже вона схожа на велику білу, реально. Тому люди кажуть, злучи, злучи. Я, в принципі, також такої думки, але не в цій ситуації. Зараз, можливо, навіть може таке бути, що і Пепу не розпоросимо, а прийдеться здати її прям поросною та і все. Тому не знаю. Вставай, покажись, Машуха, вставай. Що ти мені тут розхрюкала, а? Красуня моя, а? Машуха. Ох, Машуха. Ох і Машуха. Вставай, вставай, не лінись. Ну, розбудив, розбудив дівчину. Скажи, спала собі, спала, приперся. Писали, друзі, нащо ти це зробив? Тобто взяв свинку заранше, треба буде гімно чистити, вона багато з'їсть. Діло в тому, що коли з'являються клієнти, тоді тяжко знайти свиню, або прицеп не то, або ще щось не то. І якби тому, он гляньте, яка потужна красавиця. Тому я ж кажу, коли є клієнти, немає кого різати. А зараз, наприклад, збираються клієнти, я одразу мені просто зранку встав, зарізав та і все. Скільки там того навозу я вивезу? Ну, для мене це якби не тяжко той навоз вивозити, я набагато більше вивозив. Тут одна свинка, скільки там того буде навозу. Потім писали багато з'їсть. Та ну, якби багато вона не з'їсть, ну хай максимум вона з'їсть на 500 гривень там. Вона, я ж її годую не в волю, годую потрошки, нормована. Якби.
Тому такі справи. Тому, я ж кажу, взяв для того, щоб потім не бігати, не шукати, а щоб уже було все вдома. Тому такі справи. Да, Машух? Ладно, зараз буду годувати, зараз. Тому, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Зараз це як його відправляємося по господарству та будемо їхати в місто вести ваші посилочки відправляти. Яка тема буде сьогодні? Тема буде про те, як я реалізую свою продукцію, тобто свинини, точніше свинину, да, сало, м'ясо та зараз ще курячі джерки, дуже смачні. Також зараз там люди позамовляли, будемо відправляти. Тому зараз швиденько вправляюся та включаємось, побігли. Так, тим часом уже посилочки наші загружені, ще трохи в салоні маємо. Тут у нас і м'ясо, і сало, і джерочки. До речі, велике дякую за замовлення. Їдуть джерочки і в Київ, їдуть і в Дніпро, їдуть і на Львів. Коротше, все добре, друзі. Велике дякую за замовлення. Дякую, що замовляєте, підтримуєте. Ось так. Ось зараз це такий варіант, як я відправляю, реалізовую свою продукцію. Це новою почтою. Як це зробити? Дивіться, є внизу Viber групи на мою продукцію. Ну, Viber, ссылка буду лишати в описі. Натискаєте ще, там є Viber моєї продукції. Там я сповіщаю своїх підписників, ну, ті, хто підписалися на цю групу вже. Наприклад, через 2 дні ріжу свинку, я пишу: через 2 дні ріжу свинку, замовлення приймаю. Люди одразу пишуть мені в особисті повідомлення на Viber, хто що хоче, пише скільки чого, потім номер, адресу нової почти та номер телефону. Я ріжу свинку, все пакую, все важу, все кладу в морозилку, кожного своя полочка клієнта, кладу по морозилочці, листочки, бумажечку, все підписую, кому скільки сала, м'яса, джерок та й все таке. Потім що? Потім, якщо ще щось лишається, то я цей кусочок важу, рахую, яка ціна його буде, ну, і викладаю фото також в цю групу, що є в наявності такий-то, такий-то кусочок, шматочок, що лишилося. Також люди потім ще підзамовили трошки, ось, наприклад. Потім я ввечері перед відправкою, відправляю вранці, ввечері перед відправкою я всім пишу людям, скільки їхнє замовлення, наскільки воно вийшло. Люди це одразу оплачують, я зразу не відсилаю, ну, щоб не було такого, знаєте, люди є різні, вишлю, а і все. Це якби не назад не вернеться ця продукція, його треба сплачувати одразу, всі сплачують одразу, тому з цим якби питань немає. Сплатили, вранці я все кожному відправив, вислав чек, що я відправив, сфотографував чек. Все, день-два, у вас посилка На місці. Приходьте, забирайте, смакуйте та пишіть відгуки в нашу групу. Тому це такий, кажу, це останній варіант зараз, як я, ну, реалізовую свою продукцію. Тому, а всю мою історію, як я починав, які були невдачі і вдачі, я вам розкажу згодом пізніше. Тому ще раз велике дякую, що замовляєте, замовляйте, не забувайте підписуватись на групу в Вайбері нашу. Та їдемо, їдемо в місто. Ну що ти, Машуха, вечеряєш? А, дівка? Ну ладно, вечеря, вечеряй. Потужно, тільки трохи підмазюкалась, да? Ну нічого, зараз підстелим та буде чистенька, файненька. Друзі, дивіться, зараз так поболтаємо на ту тему, як я реалізовую продукцію, і з чого я починав, і як в мене все йшло. Були якби негаразди і невдачі. А зараз, начебто, тут все добре. Дивіться, раніше, якби там уже років 14-15 я по дві свинки собі брав. Я тримав по дві свинки, тобто одну собі лишали, а одну різали ми м'ясом. Щось вуха в тебе грязні трохи, ну нічого. Як будемо тебе мити, смалити, то тоді вуха почистимо, ти не переживай. Тому раніше якось було з реалізацією проще, того що було дуже населене село, в кожній хаті жила якась сім'я, родина, якби. І не знаю чому, але тоді люди так багато навіть свиней не тримали. Зараз, мені здається, кожен двір тримає. Зараз людей мало, наприклад, 5 хат пустих, одна, якби одна-дві живуть люди, 3-4 пустих, одна-дві живуть люди. Ці всі люди, які живуть, всіх є своя земля, всі якось намагаються викрутитися, обробити, та всі тримають свиней, тому зараз конкуренція дуже велика. Хоча людей, кажу, людей немає, але конкуренція велика. Раніше як було? Ніколи я не продавав ні по пакетикам, ні по кілограмчикам, ні по 2 кілограмчика. Такого раніше ніколи не було. Просто дзвониш трьом-чотирьом людям зі свого села, якби ті, які ти знаєш, що вони люблять свинину, їдять. Дзвониш трьом, чотирьом людям, до тебе вони приїхали додому. Один чоловік взяв ляшку або дві, інший ляшку або дві, третій всю спину взяв, четвертий всі ребра забрав, п'ятий кілограм 10-15 сала, щоб засолити на зиму. І так ось просто свинка улітала, якби 3-4 клієнта, вся свинка улітала. Потім, якби, Нормально продавалось, продавалось. Потім, це ж зараз вже почалась повномасштабна війна, і всі люди повиїжджали, я ж кажу. А ті, які тримають якби господарство, ті самі ріжуть. І зараз така ситуація, що якби з цією війною роботи немає, навіть у місті всі заводи, всі багато чого позакривалося. Тому вже ті люди, які замовляли ляшку або дві, вже замовляють кілограмчик або два. Ось така виходить ситуація. Якби. Тобто також було, ну, якби ті постійні клієнти, які в мене були, вони, в принципі, повиїжджали. Ті, які лишились, ті вже старенькі та свининку не їдять. То як я викрутився з цієї ситуації? У мене сестра тоді працювала там, якби шила, швеєю працювала, як вона буде правильно, не знаю. І на заводі в моєму місті, то я дзвоню їй, кажу: сестра, зарізав свинку чи то кабанчика, зараз підійду на прохідну, хай твої всі подруги, друзі, якби робочі, хай виходять, вибирають. Тобто я під'їхав, у мене все в ящиках в багажнику, все по кусочкам, порубано, на кості, все нічого раніше не виділяли, це так просто свиню порубали, закинули в багажник, повезли. Вийшло там чоловік 10-12, всі-всі робочі, весь персонал. Тому кусочок, тому кусочок, все. Свиня просто розлетілась також. Почався такий в мене збит. В принципі, нормально, я теж був задоволений, як не прийду, постійно розліталися. Потім цей, якби, цей цех, чи як ця фірма закрилася, виїхала. Людей вже тих не було, які мене постійно брали. Знову проблема така з'явилася, куди дівати сало та м'ясо, куди? Що потім в мене було? Потім виходить, що зараз скажу, що, ну да, вже все, вже точно почалась війна, вже люди виїхали, грошей немає. І ті, які залишились в селі, ще раз повторюсь, кожного є свиня вдома, кожен торгує, кожен продає. Тому я виклав восени об'яву, ріжу свинку, кабанчика там чи що-небудь. Ну, один-два максимум клієнта по кілограмчику. А чому? Тому що кожен двір, ну, який зараз тримає свиней, ріже якраз осінь, потім зима, та і так, знаєте, рання-рання весна. Всі намагаються вирізати в цей час, тому що, якби, щоб потім на весну, в теплий час, ну, в тепло, як приходить, взяти нових поросят собі. І, в принципі, немає мухи, немає сонця, все просто робиться. Тому, якби не мог я продати, знов таки не мог. Як я вийшов з цієї ситуації? Я тоді перший раз поїхав на базар, було страшно, не знав, що як все робиться, став собі, багажник відкрив. Тоді якраз я поїхав вже в началі, ну, вже точніше весною я поїхав. Дивлюсь, в принципі, конкуренції немає. У мене просто, я так вдома заріжу свинку, поїхав на базар, розібрали. Зарізав свинку, поїхав на базар, розібрали. Потім уже, якби все, в селі всі також вирізали свиней, я ріжу свою свинку, так десь уже в кінці весни, так початку літа ріжу.
Так, уже жара, уже муха, уже це дуже-дуже тяжко зробити, уже не так все просто, треба бути обережним з цією погодою. То, в принципі, вже в селі ніхто не ріже, викладаю в селі оголошення, що ріжу свинку, все. Всі клієнти, які були в тих людей, які різали взимку, всі йшли до мене. У мене також свиня влітала, просто влітала. Я навіть, ну як, сало трохи лишалося, вивозив на базар, там півгодинки постою, там 10-15 кг сала продав, поїхав додому. А м'ясо, в принципі, все влітало просто на ура. Потім, я ж кажу, знов таки осінь, осінь. Я ріжу свинку, і все, і починається в селі кожен, хто тримає, ріже, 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 ріже. Тобто, взагалі, в селі немає варіанта продати свинку, немає. Їду я в місто, також приїжджаю на базар, відкриваю багажник, ставлю столик маленький. Просто отак от на 100 метрах чоловік 5 стоїть зі свининою. Тобто люди, знаєте, тільки все життя займаються, у них там все красиво, стол здоровенний. У мене маленький такий столик, я на коробки м'ясо наклав, там стулочку поставив собі і так, знаєте, по-маленькому. Тому що також дуже велика конкуренція була восени і взимку. Я 3 рази їздив на базар, просто, ну, дуже, дуже тяжко розпродатись, просто немає, якби, такого спросу, тому що, наприклад, ти став десь всередині, люди йдуть зверху, першого, другого купили, люди йдуть знизу, першого, другого купили, якби, а до середини навіть і не доходять. Тому було дуже тяжко також з реалізацією. Потім я заморажував і почав казати людям в своєму YouTube-каналі, що я продаю сало і м'ясо новою почтою, Viber, ну, відсилаю новою почтою. В принципі, спробував. Перше замовлення в мене було на Київ тоді, так, не, ну, багатенько, я скажу, сала було багатенько, потім і голову замовили, потім я вже, ну, якби переконаний був, що навіть я відправив влітку, все нормально дійшло в термопакетах, все було нормально, ну, охолоджене. Тому, да, звичайно, що якби дуже добре допомагає YouTube, є клієнти, все, до речі, хто не підписаний, є, буде внизу в описі ссылка на відео, там буде в нас Viber, там де моя продукція. Якщо я буду різати свинку, я туди буду писати та виставляти, що є в наявності. Ну, зараз не про це. Тому почав я трохи перепродувати, ну так, робити через почту. Ну, в принципі, все виходить, все нормально. Але все ж таки, моя порада, от, наприклад, і якщо вдруг що, якби з Ютубом не то, дивіться, моя така думка, що треба різати свиней влітку. Влітку дуже великий спрос, по-перше, на сало, тому що свіжі овочі, там помидори, огурчики, їм хочеться до цього всього купити шматок сала. Також літом, якби це сезон, якби кажуть, барбекю, чи як, сезон мангала, короче. Всім треба шашлики, м'якоть, м'якоть, просто розлітається, розгрібається.
То я ж кажу, я почав літом різати так тяжко, муха, це треба все дуже обережно, якби мучився я цим літком, бігав з тим м'ясом, тобто ріжу, біжу в погріб, з погріба біжу в хату, його пакую, важу, клею бірочку, скільки всього витягнуло, потім знов таки в погріб, потім, ну це було капець, я протягався. Є в мене морозилка, також пробував зразу гарячу продукцію, ну свіжу свинину класти одразу в морозилку, дивіться. Якби зарізав все сало, м'ясо гаряче поклав в морозилку, морозилка не справляється, вона тече, вона просто глухне, тому що дуже велика температура, теплоти поклали одразу в морозилку. Тому якби варіант різати влітку, от саме якби в моїй ситуації, не знаю, це саме краще. Але треба все-таки якось це продумати більш-менш, або якось, не знаю, підвал оборудувати, щоб взагалі туди муха якось не залетіла. Треба якось все зробити по уму. Якби була моя така ідея, якщо б я скупляв далі свиней, то я хотів таки, знаєте, невеличку таку зробити кухоньку, там, я не знаю, та ну там, як оце, наприклад, де в мене зараз Пепа, хто знає, от такий маленький сарайчик зробив, поставив там столик, обштукатурив, покрасив, зробив віконечка, потім купив якийсь беушний холодильничок, морозилочку, якби, в принципі, і поставив один кондиціонер. В принципі, один кондиціонер на таке приміщення, навіть можна на більше приміщення, хватило би. А це, в принципі, не тяжко, скільки там того шлакоблока. Я думаю, тисяч би, ну, за 20 можна цей сарайчик би такий кухоньку точно побудувати, плюс там хай ще буде 15-20, ну, тисяч 50, я думаю, тисяч 50 би це вийшло, просто зробити нормальне приміщення таке, чисто для таких, якби для малого бізнесу. Я думаю, ви б його за пару місяців відбили би. Та і ще така була, ну, ідея це ж скупляти, я ж кажу, в принципі, воно вигідно, якщо, в принципі, є клієнт. А якщо немає клієнтів, то молишся, щоб хоча б відбити то, що ти за цю свинку віддав. Тому такі справи, друзі. В принципі, я ж кажу, торгуйте, не бійтеся. Спочатку також боявся торгувати. Зараз, знаєте, також ще не сказав за одну ситуацію. Вже я трохи розстроївся, клієнтів у мене не було. До речі, тоді ще я почав обзванювати, от коли це була весна, почав обзванювати своїх людей, які в мене в місті постійно брали. Вони кажуть: ні, Василь, уже тебе свинина дорога, ми купуємо там якийсь фермер, написано домашня свинина по 170 гривень за кілограм. Нам сказали, що це домашнє, тому ми будемо брати краще в них, чим у тебе там по 230, наприклад, м'якіть. Хоча тоді нас м'якіть доходила до 300 гривень ошийок був. То я таки розстроївся, розочарувався, думаю, все, тільки живою вагою здавати. І потім, знаєте, у мене є брат двоюрідний, працює там в супермаркеті, ну, хай буде це супермаркет, там якби дуже багато працівників, В принципі, на касі сидять і охоронці, і ті, що рубають, там готовлять продукцію, ті, що пакують. І, коротше, там, ну, дуже великий них персонал. Я зайшов першим ділом, пройшовся по цьому магазину, дивлюся, ага, свинина там по 200-250 гривень, так це не домашня, це промка. Я кличу брата, кажу, дивися, така ситуація, якщо я зараз вам привезу домашню свинину, чи будуть зацікавлені твої працівники, твої друзі, якби в моїй продукції? Він таки каже, зараз питання покличу, підійду, спитають. Підходять люди, кажуть, а тебе що, своя свинина? Я кажу, так, своя, сам ріжу, сам скупляю, якби все домашнє, все нормально. Дізнались ціну, я їм сказав, вони кажуть, тю, так у нас навіть у магазині трохи дорожче, ніж у тебе. Якби, я кажу, так, ну, якби я привезу, все буде добре. А вони такі, все, вези. І ото, знаєте, також така точка почалась в мене, якби я приїхав, сказав, що там через 2 дня ріжу свинку, все, мені замовлення прислали всі, брат скинув на Viber, я всіх позаписував по пакетикам, по листочкам. Ну, також це дуже так проблематично, тому що, наприклад, 15 чоловік клієнтів, кожен не то, що там замовляє один чоловік там сало, другий чоловік там м'ясо, а один чоловік може замовити рульку, ніжку, сало, кусочок ошийка, кусочок підчеревини, кусочок бачка, кусочок там м'яска якогось. Тобто може один чоловік зробити 7 заказів різних. І це треба кожен заказ, я підписую на листочок, скільки він витягнув, скільки то все. Якби це дуже. Мені виходить зранку до вечора, я тільки спаковую ці пакетики. Реально, це дуже тяжко. Якби, в принципі, зараз набагато проще. Є підписники взагалі, які беруть великими партіями, наприклад, як от Павло з Івано-Франківська, він то сало по 10 кг, то м'ясо по 10 кг. Реально, я в шоці, якби велике дякую, привіт, якщо зараз дивишся, завжди буду працювати, так що замовляйте, всім смачного апетита. Тому такі справи. Я ж кажу, пробуйте, не бійтеся. Але така ситуація, наприклад, коли у нас жива вага 85 або 90 гривень, і в мене, наприклад, немає клієнтів на то м'ясо, сало, це якщо мої свинки, то мені проще здати живою вагою. Да, я там, може, на 1000 гривень піду в мінус, але я ж кажу, це не смалити, не розробляти, не пакувати, не все. Зараз поки що клієнти є трохи з міста, клієнти є, багато вже клієнтів є у Вайбері нашій групі, пишуть, замовляють, тому стараюсь працювати. Ви також працюйте, не бійтеся, знаєте, пробуйте, не то, що там чисто в селі сказали, там ріже свинку, ні, ні, не треба. Шукайте яких-то знайомих, наприклад, у вас знайомий десь в лікарні робить, там, або знайома, або знайома подруга, ну, коротше, багато варіантів. Ви дзвоните, кажете, я підійду до лікарні, там, хай вийде персонал, подивиться, і що так клієнти наробляються. Ну, якби протягом Наробляються, ну якби набиваються точніше. В мене також є група Вайбера нашого міста Костянтинівки. То я туди зайшов, там є куплю продам Костянтинівка. І я колись, не пам'ятаю, коли це було восени, туди зайшов і написав: займаюся свининою, ріжу домашніх свинок, продаю сало, м'ясо, замовляйте, привезу, доставка безкоштовна. Тобто, якби, да, трохи на газ тратиться, але клієнтів треба набивати, треба шукати. То там, от, наприклад, 3-4 чоловіка написали, ви нам привезіть кілограмчик, по кілограмчику, ми скуштуємо кілограмчик сала, кілограмчик м'яса. Якщо, наприклад, нам сподобається, все, будемо тримати зв'язок. Я перший раз думаю, так, кілограмчик вести, думаю, ну це ж якби не резон. А потім думаю, ну стоп, люди ж не знають, що це за м'ясо. Вдруг і правда, ну нащо їм брати багато, думаю, і треба клієнтів набивати. Тому я по кілограмчику повіз, люди скуштували, через півгодини мені дзвонять, кажуть, все, нам 5 кілограм, нам 6 кілограм, нам 4, нам ляшечку, нам лопаточку, нам ошиєчок. Тому такі справи, друзі. Як я ж кажу, в принципі, знов таки побалакав, поболтав, язик Василя довгий. Якби хто хоче поболтати, то приїжджайте, десь зустрінемось на нейтральній території, там, можливо, хтось з Костянтинівки мене дивиться. Насчет цієї праці дуже цікава така тема, це все свинарство, переробка м'яса, перепродаж, тому будемо спілкуватися. Ви, друзі, не бійтеся, ставте лайк, я на зв'язку. Поки що, до речі, сьогодні якось дивно тихо, але все ж таки всі бачили ситуацію, вже наші хлопці вийшли. Ну нічого, дай Бог, все буде добре. Головне, що всі, ну, більш-менш нормально вийшли. Тому сподіваюся, що ще до весни доживемо, дотримаємо господарство та будемо працювати. Всім мирного неба над головою, у нас зривається сніжок, я побіг поратись по господарству. Всім ще раз велике дякую, що дивилися моє відео. Вам, друзі, всім миру, добра, замовляйте м'ясо, Василь буде працювати. Всім пока-пока-пока.